Ну, щоб не було там тільки розмовляючих рук в кадрі відео, я показую, що це я. Мене звуть Сергій. Я особисто займаюся виготовленням всіх моментів, починаючи з корпусу, який власноруч виготовлюю, до монтажу інвертора, збірки, придбання комплектуючих. Все обговорюється з замовником. І вже так як у нас тема по всьому корпусу, який я вирішив збирати власноруч, як і всі попередні корпуси, і поки що і майбутні корпуси, то на виготовлення такого корпусу уходить 2 робочих дні. 2 робочих дні, і якщо їх робити два корпуси або три корпуси, це теж буде 2 робочих дні. Ну, тобто я так вважаю по тому ритму, з яким це все робиться, що за 2 робочих дні можна, ну, наприклад, виготовити 3 корпуси. Коли замовлень не так багато і є вільний час і можливості, то це якраз стратегічно доцільно з погляду на економію коштів, тому що порівняно з цінами на класні корпуси, які люди роблять гарні, я віддаю шану, то це, ну, в 4-5 разів дешевше виходить. А якщо порівнювати з такими бюджетними корпусами, то тим паче я хочу зробити такий, щоб він не давав ніяких механічних коливань геометрії. Тому, ну, кому сподобається, <laughs> кажуть, ставте лайки, вподобайки, кому не подобається, ну, якусь конструктивну критику, можливо, якісь зауваження. Але це все хендмейд, тому кому кажеться, що щось там погано або не те, ну, треба спробувати щось зробити своїми ручками, і тоді ви зрозумієте, що ідеального нічого не буває, а все просто в якомусь факторі просто добре. Ну, мені особисто подобається, поки я нічого змінювати в конструкції, мабуть, не буду. Можливо, щось з погляду полегшення маси. Дякую всім за увагу. Надіюсь, це було корисним і буде спонукати вас дивитися це відео, ставити лайки, коментувати. Дякую.